Вас на своєму каналі. Моє сьогоднішнє відео буде присвячено YouTube, а саме тому, як заробляються гроші на даному сервісі. Ось в мене є YouTube студія. З недавнього часу я став, як сказати, власником каналу, який приносить дохід, але дохід не такий великий, як хотілося б, але все ж таки він все приносить пасивний дохід від того відео, яке я знімаю, від мого хобі. Ось можна подивитися, є у нас вкладочка «Дохід», є у мене позначка, що я учасником партнерської програми YouTube, і на даний час я заробив 32 долари 79 центів. Зняти гроші я зможу тільки після того, як мінімальна сума платежу буде більше, ніж 100 доларів. Тобто, як стане 100 доларів, я зможу зняти ці гроші. На даний час вони в мене недоступні. На даній вкладочці є ще інші способи заробляти. Це оголошення в сторінці перегляду, у мене воно підключення, оголошення в сторінці Shorts, спонсорство. Спонсорство, в принципі, тут воно, як сказати, недороге. Це ви підписуєтесь на мій канал, стаєте моїм спонсором, там я не пам'ятаю, вроде, начебто 30 гривень на місяць це коштує. І відео, яке я буду викладати, то я буду спочатку викладати для моїх спонсорів. Якщо такі будуть, то вони спочатку можуть його подивитися першими, ніж інші користувачі. І, в принципі, ось майбутні, сказати, привілегії для спонсорів. Також у них є окремі значки в чатах, щоб писати або під відео щось підписувати. Ну, все таке. В принципі, це як додатковий заробіток для мене і, як сказати, додаткова наснага для того, щоб знімати відео. Також можна покупки робити, продавати свій товар, якийсь товар, який, наприклад, я десь замовив і багато його, і можу продавати в своєму відео. Тобто можна тут і займатися такими теж покупками, можна сказати. Так, подивимося все ж таки, як стати спочатку тим, щоб тебе канал приносив гроші. Це треба зробити, щоб у тебе було більше 1000 підписників. Це перша, сказати, задача ваша, щоб у вас було 1000 підписників постійних. І наступна задача — це вам потрібно зробити, щоб у вас було або 4000 годин переглядів ваших відео на каналі, або 10 тисяч переглядів відео YouTube Shorts. Тільки не пам'ятаю, там, здається, 10 тисяч годин, мабуть, також воно повинно, чи 10 тисяч переглядів з відео повинно у вас бути, щоб підключилася дана послуга монетизації. Я це зробив за скільки в мене тут виходить контент. Найстаріший в мене був зроблений він аж у Так, 2 роки тому. За 2 роки в мене монетизація підключилася тільки у квітні. І так, переходимо до контенту, або не до контенту, а до приблизний дохід. І ось тут, ну, розписується все. Наприклад, за 28 днів я заробив 7 доларів 68 центів. За останні 2 дні ще дані обробляються, таке буває на YouTube, вони бувають за останні 2 дні, інколи обробляють дані, тобто вони не завжди підтягуються вчасно. За останні 7 днів я заробив 1 долар 90 центів. За 90 днів в мене вийшло 26 доларів 58 центів. І за рік, ну це за рік, це вважаючи із квітня, 32 долари 79 центів. Це можна сказати, що майже по 10 доларів в місяць в мене йде доходу із даного каналу. Як нараховуються самі гроші за перегляди? Ось в мене найбільше заробило відео про встановлення MirrorLink. Найбільший заробіток був, так як вони із квітня саме більше переглядів по ньому, по даному відео йде аж 12 900, ну це з самого початку завантаження відео. А так, за весь час із квітня у мене он заробив дане відео 5 доларів 68 центів. Дивимося, за що ж там у нас йдуть нарахування. Є оголошення на сторінці перегляду. Тобто вся реклама, яку ви, наприклад, включаєте відео і включається відразу у вас реклама, то це значить, вже канал має монетизацію і йде якісь накопичення даному каналу деяких коштів за те, що ви вже розпочали дивитися відео. І людині зараховується один перегляд. Тобто за 1000 переглядів, наприклад, даного відео, так, дивимося, дохід, це я дивився за весь час, ні. Ага. Так, ну, це відео так передивилися і, в принципі, можна сказати, у мене там, здається, долар за кожну тисячу дається. За кожну тисячу переглядів долар. І це виходить, що 5500 переглядів у мене було з квітня місяця за дане відео. Також є, якщо людина заходить із статусом преміум, YouTube преміум підключений у людини, що й не показує рекламу, то за те, що він зайшов, подивився без реклами, також йде накопичення. Там, здається, більше навіть йде відсоток за перегляд, ніж у тих, хто переглядає відео.
А ось сюди, в принципі, тут дохід написано. Ось у мене оголошення на сторінці 97% складає, тут преміум 2,8%. Дохід за кожну тисячу переглядів 44 центи в мене стоїть. Але все ж таки сума, яку сплачують рекламодавці з моменту публікації, це 4 долари 24 цента йде. Від реклами, яку можна пропустити, 52% складає, оголошення заставки аукціон 19,6, від реклами, яку не можна пропустити, 16,6%, медійні оголошення 11,4% і невідомо 0,1% доходу мені складає із усіх цих реклам. Ось, в принципі, такі з моменту публікації. За перші 24 години нічого немає, за 7 днів останніх ось такі доходи в мене йдуть. В принципі, ну, заробіток є, це в мене, сказати, хобі. У мене я даним відео займаюся не на постійній основі, що кожен тиждень можу щось знімати. Раніше в мене більш все виходило, раз в тиждень або раз в 2 тижні щось я викладував, але на даний час у мене дуже як сказати, велике навантаження на роботі, переїзд планується і все інше, то я не дуже часто встигаю все це записувати. Ось на даний час я записую відео на телефоні, так як до комп'ютера не маю змоги добратися. Можна так сказати, ось по аналітиці відео, це 8,7 тисяч переглядів у мене з 7 липня було. А, це все весь канал заробив 8,7 тисяч переглядів. І 7 доларів 68 центів. В принципі, заробляти можна, робити якісь відео, які можуть залетіти, там що і 14, і 20 тисяч переглядів можуть з першого моменту завантаження зробити, але не завжди можна вгадати, яку це тему можна придумати. На даний момент це може бути тема про блекаути, про інвертори, про сонячні панелі. Такі відео на даний момент залітають, але мені показують по таких відео нема що. Ось планую зробити відео про те, як замовляти вантаж на Taobao. Я розібрався, як можна сказати, розібрався повністю, але все ж таки методом тика робив замовлення, і мені буде вже їхати перший вантаж із Китаю, із сайту, який повністю на китайській мові, і з переводчиком із айфона. То перший вантаж я замовив, він знаходиться наразі на складі Нової пошти в Китаї і планується вже до мене він виїжджати. Тобто розкажу, покажу, як це все робилося, і скільки це все там коштує, і як це відбувається. Також буде відео ще наступним у мене це про те, як я їздив у відпустку, 2000 кілометрів було проїхано, який розхід був у мене по автомобілю, і як це все теж проходило.
Ну і ще буду різні контенти щось шукати і щось піддивлюватися. Те, що мої відео передивлюються, це добре, але хотілося, щоб частіше їх дивилися. Ну, це бажання усіх є таке, хто займається Ютубом. Буде краще мені, звісно, якщо зароблю гроші, то куплю собі хоч інвертор кращий, щоб міг витягувати не лише колонку да, освітлення в будинку, але ще й комп'ютер можна було підключити, щоб також обробляти відео і все інше. Ну, в принципі, це мої бажання, а там уже буде все виходити, як виходити. Так що, ось так. Ну, якщо ви хочете розпочати займатися відео YouTube каналом, то, в принципі, у вас дві задачі на початку – це 1000 підписників і 4000 годин переглядів заробити вам якнайшвидше. А далі вже будете запускати відео, які будуть залітати, і там будуть великі перегляди, і вам будуть нараховуватися за це кошти. Ось, в принципі, так, що можна сказати. Ось аналітику можна ще подивитися по місяцям за 2024 рік, що які були в мене заробітки. Ось червень, ось з квітня в мене було 5 доларів 8 центів зароблено, це не з самого початку місяця. Потім у травні 8 доларів 68 центів я заробив, і в червні 9 доларів 63 центи я заробив. І у цьому місяці в мене поки дохід складає 69 центів, це на 4 число. Можна сказати, то есть кожен день йде вам нарахування за відео. І якщо у вас 100 переглядів було за відео в день, то, наприклад, вам 7 центів заробилося за дане відео, що люди подивилися це відео. 7 центів ви заробили. Може бути 10, все залежить від того, на яку аудиторію ваше відео направлено. Якщо це Україна, то там платиться менше. Якщо, наприклад, це відео піде на Америку, то там будуть платити набагато більше. Тобто вам є можливість вже орієнтуватися на то, куди ви хочете спрямовувати своє відео, і, в принципі, дивіться, як у вас буде це все відбуватися. З приводу просування каналу можу сказати одне, що на Фейсбуці можна викладати ваші посилання на ваше відео, але все ж таки їх будуть спочатку переглядати з України, тобто ваші друзі, а потім уже якось вона буде віруситися, може попадати на інші країни, і звідки буде дохід трошки більший. На мене в даний час це в основному всі перегляди це з України. Останнім часом є запити з Бразилії, питають по деяких відео з Грузії, з Польщі і декілька разів було з Америки, але це дуже малий відсоток з того, що в мене, наприклад, є на каналі. Тобто і перевод треба робити якийсь, або субтитри, щоб були внизу на англійській мові, або за допомогою ШІ робити переклади на англійську мову, щоб відео краще залітало. І так, в принципі, можете більше заробляти грошей. Ну, в принципі, на цьому в мене все. Дякую за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу, буду вам вдячний за це, спонукати мене до більш роботи продуктивної. Ну, в принципі, все. Дякую вам, гарного дня.